Взагалі, дуже часто, особисто я помічаю ось, ось це уявлення, яке відрізняється на різні теми. Світське, те, що пропонує нам сьогодні світ, і те, що пропонує Біблія. Ось як стосовно сімейних стосунків відрізняються ось ці уявлення про те, для чого взагалі існує шлюб? Що каже Біблія і що каже світ?
Я дуже дякую за запрошення і дуже дякую за цю тему, тому що вона дійсно дуже важлива. І я хочу сказати, що сім'я – це неймовірний подарунок Бога для людини. Але це подарунок, як, знаєте, конструктор із серії «Зроби сам».
Мгм.
Угу.
І якщо світська людина отримала цей конструктор, то вона просто намагається сама, відкри-, відкриваючи цю коробку, намагається сама сконструювати, але вона не знає, що туди заклав автор.
Мгм.
Угу.
А якщо люди віруючі в Бога, якщо люди, які читають Біблію, вони мають інструкцію, інструкцію для цього конструктора, вони знають автора, і їм легше складати.
Мгм. А
Угу.
Тому,
що входить в цю інструкцію? От, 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 от тут уже постає питання знати автора і, і знати інструкцію, да? Що вона говорить про те, якою має бути ця конструкція в результаті?
ну, Святе Письмо дуже чітко пише, дуже чітко описує сам шлюб, що Господь вклав. І дійсно є чіткі такі інструкції. Знаєте, це як гудзики ти застібаєш, і якщо ти з першої, з першого гудзика йдеш правильно, то вся одежа потім правильно застібнута.
Угу.
Якщо з першого гудзика йде перекос, то все йде перекос.
Мгм.
Тому в Біблії сказано, що шлюб – це такий священний заповіт, як ви сказали. І саме слово «заповіт» для нас це таке, знаєте, застаріле вже слово. Ми не розуміємо, що це таке.
Угу.
Але в біблійні часи це було щось таке дуже особливе і священне.
Угу.
Люди дуже з великою відповідальністю ставилися до цього заповіту. Тобто це така свята обіцянка, яку обдумували, продумували і до якої, ну, відносилися дуже, дуже свято. І ця обіцянка якраз в тому, що в моєму житті є людина, яка буде завжди пріоритетною.
Угу.
Ця людина завжди в пріоритеті в моєму житті. Я приймаю таке рішення, і я обіцяю, і я прикликаю ім'я Бога перед цією обіцянкою, що ні, ніщо і ніхто в моєму житті не буде займати місце цієї пріоритетної людини.
Угу. Справді, дуже цікаво те, що ви одразу зазначили про пріоритети, тому що про це загалом не так часто говорять, особливо в суспільстві, яке диктує постійно: ти в себе на першому місці, ти маєш піклуватися лише про себе, а ти маєш дбати про свої кордони, про зону свого комфорту і так далі. Дуже цікаво, які, які ще от можемо інструкції почерпнути, як саме ось цей союз чоловіка, жінки, шлюб повинен відкривати Христа і його характер? Як це взагалі працює в сім'ї?
Угу. Ну, я хочу сказати, що сім'я – це взагалі місто дії Божої благодаті.
Угу.
Це таке, ну, потужне місто дії Божої благодаті. І я завжди захоплююсь нашим Богом в тому, що Він завжди показує приклад. Він не просто каже, роби так, як я сказав, а Він через Святе Письмо каже, роби так, як я роблю.
Мгм.
І тому, коли ми читаємо, що Біблія порівнює стосунки чоловіка з жінкою, вона порівнює стосунки як церкви і відносини до Христа, то там говориться, що люби свою жінку так, як я полюбив церкву. Жінка, поважай свого чоловіка так, як церква має поважати Христа. Тобто Господь завжди дає приклад. І цей приклад неймовірний. Цієї любові, підтримки, цього союзу, цієї вірності, неймовірний приклад в Біблії.
Мгм.
Мене завжди захоплювало те, дійсно, якою аналогію використ-, яку аналогію використовував Ісус, коли Він говорив так про цей союз, е, любов Христа до, до церкви. Ми розуміємо з історії взагалі, що церква дуже багато разів робила щось не так. Вона відходила від, е, Бога, вона, е, скажімо так, ішла не тією дорогою, не дорогою свячення, не дорогою об'єднання. Навіть коли ми читаємо, е, Осію, так, про його життя, про те, е, яку долю обирає для нього Господь, коли каже йому «іди і одружися з блудницею», тобто прямим а, е, текстом він хоче показати аналогію, що буде в майбутньому з церквою і Христом. І ось цей союз, скільки ми зраджуємо, так? І якою великою любов'ю має покривати, ем, чоловік свою жінку, і разом із тим жінка підкорятися чоловіку. Тут дуже багато, мені здається, заховано істин, але ми живемо в період, коли індивідуальність дуже сильно, е, бере верх, мені здається, так?
Мгм.
І як в такому випадку, коли ми топимо за себе, ми хвилюємося тільки за себе, е, сфокусуватися на тому, що це об'єднання двох людей, і що тут важливо вже дбати одне про одного, як Христос про церкву, і церква задля імені Христа.
Угу. Ну, знаєте, якщо, наприклад, одним словом я би могла описати стосунки Христа і церкви, то для мене таке ключове слово – це вірність.
Угу.
Вірність. І ми можемо дійсно брати приклад, як Бог відноситься вірно. Ви вже зазначили, що ми багато робимо чого поганого. І в цьому світі у нас зараз така тенденція, він, знаєте, світ зараз сьогодні як світлофор. От ми сприймаємо інформацію як світлофор, воно швидко перемикається з одного кольору на інше.
Мгм. Мгм.
Тобто, наприклад, вийшов нова версія телефону, все, мені вже некомфортно з цим, мені треба нову версію. Я хочу поміняти машину, я хочу купити новий комп'ютер.
Ми привикли змінювати, нова версія, щось має швидко змінюватися.
Угу.
А Біблія каже про вірність. І Господь, якщо в мене щось не виходить в житті, Він не змінює мене на нову, на нову версію. Він продовжує бути вірним. І оця вірність – це основне, що закладається і в сім'ю. І знаєте, ще один такий вірш є, самий простий вірш Біблії і самий складний, що Бог так полюбив світ, що віддав сина.
Мгм.
І можна сказати, а кого любити? Ну тут вообще взагалі нема кого любити в цьому світі.
Мгм.
От кого любити? Цих людей, які постійно зраджують один одного, які постійно кудись впадають. Кого любити? Нема кого любити. Але Господь каже, але я так полюбив. І ось в сім'ї інколи ти дивишся на своє подружжя і думаєш, ну кого тут любити? Ну взагалі стільки недоліків, ну стільки всього мені не подобається. Але Бог каже, але я полюбив. І якщо ти дав, дав обітницю, будь вірний своїй обітниці. Не шукай нову версію, але люби так, як я люблю.
Угу.
Це дуже важко, так.
Правда, цікаво.
Так.
Так, це ніби як такий принцип твого життя. Це твій вибір, і ти робиш ось цю вірність і любов як принципом.
Так. Це дуже глибоке рішення. Це не просто про емоції, знаєте, а це про, про дуже глибоке рішення.
Угу.
Мгм.
Бути вірним, не дивлячись ні на що і попри все.
Так, я думаю, ми говоримо в контексті Христа і церкви, але практично, так, що це означає сьогодні для будь-якого сімейного подружжя, як моя сім'я може свідчити про союз Христа і церкви сьогодні на практиці. От про це також цікаво поговорити.
Угу. Ну, знаєте, для того, щоб принести такі стосунки в свою сім'ю, їх треба самим пережити. І для того, щоб пережити такі стосунки, тобі треба самому йти до Бога. Іди, йти до свого батька, в свою таку родину небесну, для того, щоб пережити це прийняття, пережити цю безумовну любов, пережити цю вірність. І коли ти сам переживаєш в своєму особистому житті, ти несеш це в свою, в свою родину. Тому практичні такі поради, як психолог, як я можу сказати, особисто йти в терапію до небесного психолога, до Бога. Одна година в день, це має бути обов'язково, щира розмова, щиро говорити те, що тебе турбує, і бути готовим щиро послухати те, що тобі радить Бог.
Угу.
Тому для того, щоб зберегти свою родину, терапія обов'язково потрібна для кожного подружжя особисто.
Угу. Що таке взаємне освячення у шлюбі?
Взаємне освячення, ну, мені здається, що це, знаєте, ми завжди впливаємо один на одного, завжди впливаємо.
І, але тільки ми вирішимо, до якого ступеня хтось буде впливати на мене.
Мгм.
Тільки я вирішую. І я несу відповідальність. Тому що я можу, як жінка, завжди казати, що ну, мені так погано, тому що мій чоловік, там, він так до мене відноситься. Або я така нещаслива, тому що мої подружні стосунки такі нещасливі.
Мгм.
Але я несу відповідальність за те, на чому я ставлю свою опору і наскільки я дозволяю впливати на себе.
Мгм.
І дуже такі в процесі освячення, дуже такий вислів, дуже потужний, я користуюся в своєму житті, зрозуміла його в своєму житті. Я не можу ніколи змінити іншу людину. Я можу змінити тільки себе. І коли я змінюю себе, то мій вплив, він набагато сильніший, ніж тоді, коли я хочу когось змінити.
Мгм.
І це дуже потужна сила.
Мгм.
Тому освячення в сім'ї, взаємне освячення, це коли ти оказуєш на своє подружжя такий вплив.
Мгм.
Гарний, добрий, вплив своєї вірності, вплив своєї доброти, вплив поваги.
Мгм.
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 І це дуже потужно.
Так, і це може працювати як дзеркало, так?
Так, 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 так,
Ми дзеркалимо один одного. Дуже класно, що ось це питання випливає із попереднього. Ось ви кажете, що ти маєш сам спочатку наповнюватися Богом для того, щоб йти в цей світ і щоб формувати ось ці свої стосунки сімейні.
да.
Мені здається, що питання освячення, воно навіть ширше, тому що ви так дуже гарно підмітили це, слава Богу і амінь, якщо в сім'ї все добре, і ми освячимо одне одному вірністю, ми освячимо одне одного там приємністю, там шаною і так далі, повагою одне до одного, любов'ю. Але часто освячення приходить і через випробування сімейні. Просто до них ми якраз, коли вступаємо в сім'ю, ми про них не хочемо говорити, ми хочемо оминати їх. А це ж насправді і в тому так само місія, місія іноді складних стосунків для того, аби освятитися і покращити свій характер через оці терни. Да? Як, якою мотивацією має бути пари перед входженням в шлюб для того, аби бути готовими до оцієї місії, яку поклав Христос, так, освячувати одне одного, проходити складні е, труднощі разом. Тобто, якою має бути мотивація, на, на що мені сім'я з характеру і перспективи Божої сьогодні, якщо я маю проходити і складні речі з цією людиною?
Дякую за запитання. Дійсно, християнська родина – це не про ідеальність. Це не завжди ідеально. Знаєте, навіть якщо ти християнин і ти отримаєш цю коробку з Лего під назвою «Сім'я», тобі треба все рівно шукати, строїти, будувати, десь щось знімати, під, підміряти. Але знаєте, коли дітки, коли їм важко з конструктором, що вони роблять? Вони кличуть батьків. Mm-hmm. Да? Мама, допоможи, батько, допоможи. Тому я думаю, що о, це дуже важливо, коли християнська родина запрошує. Запрошує Бога в свою сім'ю, як того, хто може допомогти, як того, хто може підтримати, як того, хто може дати пораду. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І знаєте, якщо казати от про шлюб, що мотивує? Ну, от як я бачу, що Господь заклав всі, Так, дуже цікаво ці вистроєння сімейних стосунків, що коли дитинка росте в сім'ї, да, її люблять, батьки в неї вкладають оце прийняття, безумовно, любов, підтримку. І коли дитина виростає, вона наповнена оцим теплом, любов'ю, підтримкою, і її вже стільки багато, що їй хочеться знайти когось, кому вона могла б давати це тепло, цю підтримку, цю любов. І так і зароджується сім'я. Тобто головна мотивація, якщо я думаю, що якщо я вийду замуж і стану щаслива, це не та мотивація.
Мгм.
Тому що я маю стати щасливою людиною для того, щоб вийти заміж. І якщо хлопець думає, що я от знайду дівчинку, я одружуся на неї і все, я буду щасливим. Ні, це не та мотивація. Мотивація – це коли мене переповнює, навіть якщо в тебе не було батьківської родини, але в тебе є Бог. І коли ти приходиш до нього, ти можеш переповнюватися, переповнюватися цими стосунками, чудовими стосунками, прийняття, розуміння, безумовно любові. І тобі хочеться їх віддати комусь. І в цьому щастя. Більше щастя тоді, коли ти любиш,
Угу.
Мгм.
коли ти можеш поділитися, коли ти можеш приймати, коли ти можеш наповнювати свою сім'ю. Тому я думаю, що оця мотивація сама, сама найбільша, коли ти переповнений і тобі хочеться когось огорнути цією любов'ю.
Мгм. І, здається, ми підходимо до такого кульмінаційного моменту, е, з якого ми розпочинали наш етер. Яка ж загалом місія сім'ї в цьому світі?
Угу.
Тому що Господь, він ж не просто створив ось цей союз. Ми для чогось потрібні одне одному. Ми вже багато таких вже важливих, глибоких аспектів сьогодні, е, проговорили. А ось яка основна місія, на вашу думку, сім'ї у цьому світі?
Е, ну, я вже сказала, що сім'я – це місце дії Божої благодаті.
Мгм.
Це саме там, де ми вчимося.
Мгм.
Благодать – це те, що Бог дає нам тоді, коли ми це не заслуговуємо. Тому в сім'ї ми вчимося. Навіть якщо наше подружжя не заслуговує, мати силу від Бога дарувати цю благодать. І, звичайно, така сім'я, вона, вона як світло, вона як зірочка в цьому світі. І люди бачать такі сім'ї, і це саме велике свідчення про Господа.
Угу.
І ви знаєте, що в християнській літературі неодноразово написано, що саме християнська родина, така дійсно щира, посвячена християнська родина, це один із самих яскравих свідоцтв Божої любові в цьому світі.
Дійсно, це як таке повернення до Едему, коли все було добре.
Мгм.
Для мене оця справжня християнська посвячена сім'я, як ви кажете, це можливість побувати заново в Едемі і торкнутися всіх тих радостей, які відбувалися саме там, коли Бог зробив двох чудових людей, які доповнюють одне одного, підкоряються одне одному і допомагають одне одному в цій підкріпленні.
І наостанок хочеться запитати, якою має бути сучасна християнська сім'я в умовах війни, так, в нелегких для нас, українців, ем, часах, для того, аби бути отим благословінням, як ви говорите, так, для інших людей.
Ну, я думаю, що саме перше, християнській родині треба запросити Бога в свій дім. Мені дуже подобається вірш, який я би хотіла зачитати, який я приготувала. Він написаний в сто двадцять сьомому псалмі. «Якщо Господь не будує дому, то даремно над ним трудяться будівничі».
Мгм.
Для того, щоб дійсно прожити сьогодні ці непрості часи в Україні, треба, щоб в нашому домі був хтось потужніший, ніж ми, хтось мудріший, ніж ми. І це дійсно наш Небесний Батько, який може захистити наші сім'ї, який може дати мудрість, який може зцілювати серця. І якщо ми запросимо його в свій дім, як головного гостя, не просто ти там в коридорі на стульчику посиди, от, а якщо ми запросимо його як гостя, як господаря мого дома, дійсно як творця, як автора, то я вірю, що кожна родина переживе велике благословіння.
Угу. Дякуємо, дякуємо пані Ірино за те, що були з нами, за те, що відкрили нам ось цю завісу ем, сімейних стосунків, якими вони мають бути в задумі Бога і для чого взагалом існує сім'я. Бажаємо вам успіхів у вашій важливій праці е, з Богом. І нехай в вашому житті також щось проявляється через вас, через вашу сім'ю, також Божа благодать до інших.
Дякую.
Дорогі друзі, нагадаємо, що говорили сьогодні про місію шлюбу, про сім'ю, про те, для чого Бог взагалі задумав сімейні стосунки в цьому світі. З нами Ірина Бегас, це керівниця відділу жіночого служіння, психологиня. А тож, друзі, справді така тема, яка наштовхує нас на роздуми. Бажаємо кожному, дорогі наші, класних, щасливих, сильних християнських сімей, які будуть впливати і будуть світлом для інших.